Призначення обласного військового комісара – це не дуже таке просте і одночасна подія. Вона проходить дуже довго і дуже терпеливо. Визначається декілька кандидатів. Декілька кандидатів. Всі ці кандидати розглядаються не на одній атестаційній комісії. Склад атестаційної комісії не менше двадцяти чоловік. Перша комісія – це оперативне командування «Північ». Ми тоді ще підпорядковувалися оперативному командуванню «Північ» і знаходились в Ровно, Рівному. Після комісії оперативного командування розглядається на засіданні атестаційної комісії командування сухопутних військ з попередньої здачі заліків як по професійній підготовці, так і по фізичній підготовці. Мені сорок дев'ять років, і, вибачте, мені, мені теж прийшлося і бігати по е, плацу президентського полку і здавати підтягування у спортивному залі, виконувати все те, що необхідно. На комісії командування сухопутних військ присутні сім генералів, заступника командуючого сухопутних військ і не менше вісімнадцяти членів по своїм напрямкам, начальників служб. Атестаційна комісія Генерального штабу аналогічне питання розглядає. Після комісії Генерального штабу направляються документи на Вищу атестаційну комісію. Вища атестаційна комісія проводиться під керівництвом заступника міністра оборони. Тоді був Міхед. Після проходження атестаційної комісії, Вищої атестаційної комісії в обов'язковому порядку кандидатура обласного військового комісара погоджується з адміністрацією президента. Чому? Тому що військові комісаріати – це орган військового управління, який здійснює взаємодію з місцевими органами влади. Обласна держадміністрація, якщо керівник обласної держадміністрації не бачить перед собою цю людину або не хоче з нею працювати, він ніколи цю кандидатуру не погодить. Так само не погодить адміністрація президента. Відповідно, всі ці документи переглядаються в такому порядку, що там, коли кандидат вже виходить на проект наказу, проект наказу, там не менше ста підписів. І вибачте мене, щоб я там пройшов так, якщо в мене якісь були проблеми по службі, якось було зауваження, я просто не пройшов би. Крім того, в добровольному порядку було порекомендовано пройти детектор брехні, так називаємо. Три з половиною години я висидів на цьому детекторі в відділі внутрішньої безпеки Головного управління розвідки. Детектор брехні мав направленість антикорупційну, тобто схильний я чи не схильний, і контррозвідувальний, тобто маю я якісь зв'язки з іноземними розвідками і як я кохаю нашу Україну. Позитивно я пройшов детектор брехні, і всі ці документи сходяться тоді на департамент кадрової політики, представляються на рішення міністра оборони. От документи були подання підписано сімнадцятого червня, а наказ відбувся тільки п'ятого жовтня. От за цей період, от скільки мене розглядали, проходили і так далі, і так далі. Так то, що цей процес, що мене там назначили, бо мене хтось лобірував, проталкував, вибачте мене. Це питання теж здавали на детектори брехні.